Так, Друзі, зібрали ми тракторця, довго збирали, не вистачало запчастин, чекали, очікували. Тепер все вже вкупі, все зібране. Це у нас тракторець Orion RF 504 PRO, тракторець на 50 кінських сил, повний привід, реверс. Ось подивіться, з такими потужними мостами від 80 ки КМОський двигун. Так, резина у нас передня 83 на 20 задня резина 124 на 28 Противаги на задніх колесах, противаги впереді, 4 циліндра, рівна підлога, підвісні педалі. Так, це у нас реверс, шемигалка, блокировка, передній міст. Повишені, понижені передачі, он речах, це у нас передачі, то гідровиходи. Ось така панель, можете бачити, люк, кабіна з опаленням, вентилятор. Зашите все пластиком, бак паливний, тракторець коштує 13 500 доларів. Кому цікаво, телефонуйте. Приїздіть, тестуйте. ось Ззаді у нас примисова гідравліка йде. Ось бачите, окремий розподільник, розетка під причіп. Тож такий тракторець. Кому цікаво, хто шукав недорогу 50-ку з кабіною, 13 тисяч 500 доларів. Тож приїздіть на тест-драйв.